Наполеглива праця та старання повинні гідно оцінюватись, особливо якщо це стосується навчання. Саме тому у рамках соціальної програми депутат Луцької міської ради Андрій Покровський та громадянський рух «Свідомі» вирішили нагородити луцькі школи інноваційними передноворічними подарунками. Для цього організували конкурс «Битва за мультиборд», де головним призом є сучасна інтерактивна панель. Серед усіх луцьких шкіл переможцями стали НВК «Гімназія №14» та «Гімназія №18». Саме вони здобули мультиборди за найкращі результати на міських олімпіадах.
Він дає нові можливості у виконанні будь-якого предмету. Ну і це буде зацікавлювати і вчителів, тому що тут треба піднімати свій фаховий рівень і користуватися таким сучасним обладнанням. А також я думаю, що уроки в гімназії стануть цікавішими.
Андрій Покровський, як завжди, дотримується слова та власними силами прагне залучати передові технології. Два мультиборди були придбані за його особисті кошти. Раніше Андрій Покровський висував ініціативу про забезпечення усіх шкіл Луцька мультибордами, що значно підвищило б ефективність навчання. Проте міська влада таку ідею не підтримала. Уже майже рік тестують такий пристрій вихованці Луцької школи номер 1. Вони захоплено поринають в усі тонкощі навчального процесу, використовуючи подарований мультиборд. Заняття з інтерактивною панеллю розвивають кілька видів пам'яті – візуальну, аудіальну, емоційну і тактильну, а робота на уроці приносить дітям масу задоволення.
На слух сприймають тільки 10% інформації. Те, що вони бачать, вони сприймають 30% інформації. А те, що вони роблять самі, те, що вони мають можливість попробувати своїми руками, вони запам'ятовують 90% інформації.
Завдяки великій поверхні, що розпізнає дотики, мультиборд полегшує проведення динамічних уроків. Навчальний матеріал можна подавати, використовуючи великі та живі 3D-моделі. Учні можуть фізично взаємодіяти з матеріалом, пересуваючи пальцями рук літери, цифри, слова та зображення. Це підхід до навчання 21 століття. Інтерактивний дисплей, який буде допомагати юним лучанам отримувати якісну освіту. Аби дітям було ще зручніше працювати із подарованою новинкою, мультиборд зробили стійким до ударів.
Тут є і тести онлайн, і 3D-моделі, особливо 3D-моделі таких предметів, як фізика, хімія, біологія, наприклад, двигун внутрішнього згорання. Як ти можеш наочно побачити цей процес? Тут є можливість повністю це все переглянути. Сьогодні ми розглядали в 18-й школі на презентації вулканізацію. Як можна побачити вулканізацію вживу, не нашкодивши собі, так? А тут ми можемо подивитися цілком і повністю в безпечних умовах.
Другим етапом буде системне навчання вчителів від компанії «Едпро». Після цього вони зможуть максимально використовувати усі можливості мультиборду та навчати дітей за новітнім підходом.